26 вересня 24 року. 7 годин 15 хвилин ранку. Всю ніч ішов дощ. Зараз темно ще. Зараз наче доща нема. Але на балкон налило добряче. Привіт всім. Данька прокинувся, дітки прокинулися, збиратися будемо зараз в школу.
Ты кто? Пи-пи-пи. Это какая-то чуя.
Вот такі дела.
Я пукну.
Ну ти молодець. Всім гарного дня.
Пока.
8:01, а ми, як завжди, ще не вийшли. Чим раніше хочемо вийти, тим пізніше виходимо. 8:03 ми вийшли, збираємось до школи.
Ребята, он делал мне огурца в лицо и разгромил комнату.
Опять?
Нет.
Це вже другий день підряд?
Нет, это было 2 или 3 месяца назад.
А.
Уже бабушка.
Сьогодні ми вийшли дуже пізно, тому вирішили завести перших хлопців. Зараз десь 8:17. От, і то вже багато людей, а потім повеземо Настю. 8:43 ми привезли Настю до школи. Сьогодні вирішили привезти перших хлопців, а потім нашу дівчинку.
Зрозуміло, що це не дуже добре.
Зрозуміли, що це не дуже добра ідея. Ну, маємо, що маємо. Але все одно ще у Насті збираються учні. Настя каже, що до 9 години збираються. Погода сьогодні дуже мінлива. То хмари, то сонечко світить. Зараз, бачите, знову хмарки натягує. Так що, можливо, буде дощик і треба буде взяти зонтик і щось буду брати. Ми приїхали за Настею в школу. Зараз будемо стояти і чекати дитинко.
Приїхали трошки рано.
Да, приїхали трошки зараненько. Ну нічого, почекаємо. Привіт! Ми приїхали за дітками, але є нюанс. Один дітка вже з нами. Ідемо купимо булочку попоїсти.
Китайцы Переростки. Ребята! Привет! Нас кормили каким-то говном.
Де годували? В школі? Коротше, їх годували якимось гамбургером з житної булочки, внутрі якої тоненько намазали якийсь м'який сир і поклали туди капусту по-пекінськи.
Ребята, только что сделал ашкудишку.
Але вашик смачний.
Сейчас я вам покажу ашкудишку.
Сьогоднішній день закінчується натягуванням хмар на небо. Скоріш за все, сьогодні вночі знову буде йти дощ. День сьогодні був самий звичайний. Нічого особливого не трапилось, не сталось, не планувалось. Так що побачимось до завтра.